Привіт! Мене звати Лях Анастасія, це «Зуб даю». Сьогодні поговоримо з вами про міфи про AI в стоматології. Спочатку треба дізнатись про те, що таке штучний інтелект. Штучний інтелект – це технологія, яка імітує людське навчання, розуміння, вирішення проблем, прийняття рішень, творчість та автономію. Що ж може AI? Він може ідентифікувати об'єкти, як камера у вашому телефоні, розуміти людську мову та реагувати на неї, як, наприклад, остання модель чату GPT, навчатися на новій інформації, це буквально будь-яка модель AI, давати рекомендації, діяти самостійно та допомагати стоматологам у їхній роботі. Це те, про що ми проговоримо зараз. Штучний інтелект у стоматології – це тема, яка викликає багато інтересу, але і не менше непорозумінь або занепокоєнь. І, як і будь-яка відносно нова технологія, яка змінює світ, він оточений міфами. Про ці міфи ми зараз з вами поговоримо. Перший міф – це те, що AI забере у стоматологів роботу. Щоб його спростувати, ми подивимось на дослідження від Microsoft, в якому було проаналізовано більше ніж 200 тисяч діалогів користувачів з Copilot, це чат-бот від Microsoft, в якому користувачі питали щось, просили щось зробити штучний інтелект, він надавав їм відповідь. Після цього користувачі мали змогу оцінити, чи подобається їм те, що їм надав штучний інтелект. І ми можемо побачити, що досліджування питань охорони здоров'я займає першу позицію, і користувачі досить непогано оцінили те, як штучний інтелект впорається з цією роботою. Але чи означає це, що стоматологи залишаться без роботи? Для цього нам потрібно трошки зазирнути в історію. У 19 сторіччі з'явився фотоапарат, і багато художників-портретистів боялися, що він забере їх роботу. Але сталося навпаки. Художники-портретисти мали змогу відійти від рутинної роботи та почати шукати себе у інших напрямках мистецтва. І так винайшли, наприклад, імпресіонізм або реалізм, або фотореалізм та гіперреалізм, для якого взагалі фотографія є першим кроком, щоб зробити картину. Також, на думку багатьох пацієнтів, коли вони обирають стоматолога, для них важливі не лише технічні навички та знання, а ще й personality. Тобто людина йде лікуватись до людини. Вони цінують людський контакт, емпатію та особисте спілкування з пацієнтами. А це ті речі, які штучний інтелект не може надати. Повертаючись до дослідження Microsoft, ми можемо побачити, що всі медичні професії входять до списку 40 професій з найнижчим показником застосованості штучного інтелекту. Тож, підводячи висновки, можна сказати, що можна працювати самому, можна працювати з асистентом, а це буде краще, а можна працювати з асистентом та зі штучним інтелектом. І це ваш помічник, який зробить вашу роботу краще і простіше. Наступний міф пов'язаний з тим, що штучний інтелект може бути недостатньо точним, але його Просто спростувати. Медичні девайси перед тим, як вийти на ринок, мають пройти сувору перевірку, яка відрізняється залежно від регіона. В США ключовим стандартом, наприклад, є FDA, і вже багато AI рішень в стоматології є FDA approved або cleared. Це відрізняється від того, чи існує вже на ринку схожий продукт. Зазвичай компанії люблять хизуватись тим, що їх продукти пройшли перевірку, тож ви це можете знайти на їх сайтах або пошукати інформацію в наукових джерелах і зрозуміти, що іноді штучний інтелект може бути навіть кращим в діагностиці, ніж лікар. Також можна почути думку, що штучний інтелект можна використовувати лише для великих бізнесів, але це не є правдою. Зараз багато AI-моделей для стоматології працюють за формою підписки або моделі Software as a Service. Це означає, що ви покупаєте або якусь кількість кейсів на місяць, або один кейс, там 10 кейсів, або просто підписку, яку ви можете відмінити, коли цей продукт вже стане некорисним для вас. Також для того, щоб почати працювати зі штучним інтелектом, вам потрібен лише ноутбук або комп'ютер, за яким ви працюєте, і плюс продукти зі штучним інтелектом мають інтеграції в існуючі робочі процеси для того, щоб спростити роботу для лікаря-стоматолога. У лікарів також може бути переконання, що пацієнти не будуть довіряти штучному інтелекту. Але, по-перше, ми з'ясували, що це є допоміжний інструмент і рішення все ж таки буде за стоматологом. А по-друге, для спростування цього міфу існують дослідження, в яких проводились опитування, наскільки пацієнти довіряють штучному інтелекту. Найбільший недолік, який може бути, це те, що за застосування штучного інтелекту в діагностиці або лікуванні треба буде платити екстра. Але пацієнти передбачають ще дуже багато переваг, як, наприклад, більш персоналізоване лікування, покращена діагностика, зменшення часу. Якщо ми подивимось на цей слайд, то можемо побачити, що 2/3 пацієнтів вірять у потенційні переваги застосування штучного інтелекту в стоматології і готові в майбутньому проходити діагностику і лікування зі застосуванням штучного інтелекту. А 10% пацієнтів, лише 10%, готові платити екстра. Це про те, що ми з вами говорили. Також багато AI-продуктів надають візуалізацію якихось захворювань або на рентгенограмах, або на сканах, або на фотографіях.
І це дуже поліпшує якість спілкування між пацієнтом та лікарем, тому що якщо ти бачиш цю проблему, бачиш, де вона знаходиться, то тобі простіше довіряти і простіше почати її лікувати. А це навпаки покращує довіру між лікарем та пацієнтом. І останній міф – це те, що AI всього лише рекламний трюк, але це вже існує на ринку, це працює і інші вже цим користуються. Це технологія, яка змінила світ, і нам треба адаптуватись під неї. І хто адаптується найпершим, отримує найбільше переваг. Підводячи висновки, можемо сказати, що всі ці 5 міфів були спростовані. І чому ми не можемо дозволити штучному інтелекту робити діагностику в стоматології, якщо він так гарно згенерував відео там, де кролики стрибають на батуті?